Без чорного піару та каруселей провести вибори чесно та демократично закликав очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. Нагадаю, місцеві вибори пройдуть по всій Україні двадцять п'ятого жовтня. Підготовка до них почнеться вже незабаром. Сергій Кузьменко попросив усіх учасників виборчих перегонів поводитись гідно та провести вибори без порушень згідно чинного законодавства.
Ми маємо раз і назавжди поставити крапку у такому ганебному явищі, яке на Кіровоградщині трапляється. Це і хороводи каруселі, це і газети одноденки. Звертаюся ще раз і ще раз до всіх представників засобів інформації із надією про те, що саме ваша професійна робота, саме ваші демократичні і публічні майданчики дадуть можливість нам проводити на цих майданчиках професійні дискусії, де буде домінувати, і ще раз повторюю, закон і законність, а не чорний піар.